Цього тижня поле зниженого тиску провокуватиме утворення на Черкащині локальних грозових осередків з короткочасними зливовими дощами. Збільшення хмарності обмежуватиме денний прогрів повітря, тому температура тижня утримається в межах 11-16 градусів уночі та 21-26 удень, інформує начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. Падіння атмосферного тиску вказує на те, що над Азовським морем закручується новий циклон, який 24-25 травня наблизиться до регіону з короткочасними грозовими дощами, більш інтенсивними вдень. 26 травня циклон покине наш край, опади припиняться. У найближчі вихідні синоптична ситуація суттєво не зміниться через добрий сонячний прогрів та підвищену вологість. Удень можливі короткочасні дощі.